Добрий день! Вас вітає Волобуєва Поліна Сергіївна, вчитель англійської мови Дніпровського наукового ліцею інформаційних технологій та куратор 8 Б класу. Моє педагогічне кредо – навчати значить надихати, розвивати та відкривати світ можливостей. Вірю в потенціал кожної дитини. Сучасна мовна освіта вимагає вдосконалення мовних та мовленнєвих навичок. Тому в ліцеї проводжу розмовний клуб, де учні мають можливість вдосконалювати володіння англійською мовою. Дистанційне, змішане навчання та розвиток технологій в сучасному світі спонукають мене до застосування нових методів викладання. Інтерактивні платформи для навчання, відеоуроки та цифрові підручники, проєктні завдання. Всі ці інструменти дозволяють мені зробити навчання захоплюючим та мотивуючим. Курси підвищення кваліфікації, вебінари, творчі конкурси, олімпіади, перевірки ЗНО – це все є невід'ємною частиною вдосконалення моєї педагогічної майстерності. Участь в конкурсі «Неосвітній арсенал» дає мені змогу розширити власні професійні горизонти, надихати учнів на пізнання, розвивати та творити сучасну освіту разом із прогресивною спільнотою педагогів. Разом до перемоги!